Сьогодні більшість смартфонів виглядають однаково, прямокутної форми з прилизаним дизайном і заокругленими краями, масивний сенсорний дисплей, декілька камер, в тому числі і фронтальна. І важко навіть відрізнити один смартфон від його конкурентів. Але так було не завжди. В історії телефонів був особливий, недовгий період, якраз після того, як старі телефони перестали бути розміром з цеглину і до революції, здійсненої iPhone. В той час здавалося, що уява дизайнерів і можливості інженерів реалізувати нові проекти були безмежними. А кількість виробників мобільних телефонів на ринку вражала. Серед найвідоміших були американські Motorola, канадська BlackBerry, південнокорейські ел джі і Samsung, європейські Nokia, Siemens, Philips, Ericsson, а також японська Sony. Останні двоє створили навіть спільний бренд Sony Ericsson. Але як так трапилось, що вся ця різноманітність девайсів раптом зникла? Чому телефони почали відрізнятись тільки за технічними характеристиками? І чого нам очікувати в майбутньому? Історія мобільних телефонів почалась в тисяча дев'ятсот восьмому році. Саме тоді було випущено перший патент на бездротовий телефон в американському штаті Кентуккі. А вже в сорокових роках двадцятого сторіччя інженери американської компанії ей ті енд ті працювали над розробкою базових станцій мобільних телефонів. Але, звісно ж, перші мобільні телефони не були мобільними взагалі. Вони більше нагадували двосторонні радіостанції, які дозволяли людям, як от водіям таксі або екстреним службам, комунікувати між собою. Першою в світі компанією, яка почала масове виробництво мобільних телефонів, була Motorola. третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Мартін Купер, дослідник і один з керівників компанії, зробив перший в світі дзвінок з мобільного телефону, зателефонувавши доктору Джоелю Енгелу з компанії Bell Labs, конкурентів Motorola. А девайс, який він використовував, важив понад два кілограми і ледь поміщався в руку. Пізніше такі гаджети назвали Zero G мобільними телефонами або мобільниками нульового покоління. Втім, еволюція від купки винаходів технологічних компаній до становлення реальної галузі зі справжнім попитом серед споживачів почалася лише в дев'яностих роках. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року двадцятидворічний Ніл Пепворс, який працював на британську Vodafone, відправив перше в світі ес ем ес-повідомлення Річарду Джервісу, директору компанії, який тоді насолоджувався різдвяною вечіркою в офісі. Зміст першого ес ем ес-повідомлення був очевидний – Merry Christmas або Щасливого Різдва. Вже в кінці дев'яносто шостого року понад шістнадцять відсотків домогосподарств Великій Британії мали мобільний телефон. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році фінська компанія Радіолінія почала продавати перший завантажувальний контент – рінгтони.
А вже наступного, дев'яносто дев'ятого року, японець Шигетака Куріта придумує емодзі, або як їх у нас називають, смайлики. В тому ж дев'яносто дев'ятому в Великій Британії почалась цінова війна між супермаркетами Tesco, Sainsbury's і Asda. Якраз тоді стало можливим придбати мобільний телефон за менш ніж сорок фунтів. В той період вже стало очевидно, що за індустрією мобільних телефонів було майбутнє. першого вересня двохтисячного року Nokia представила модель тридцять три десять – телефон, який став культовим завдяки своїй міцності і довговічності. По всьому світу було продано понад сто двадцять шість мільйонів девайсів. На той час компанії вже почали розширювати функціонал мобільних телефонів. Тепер вони намагались запропонувати своїм споживачам щось більше, ніж звичайний прилад для здійснення телефонних дзвінків і відправки ес ем ес. І саме в цей час дизайнери отримали шанс довести, що вони не дарма їдять свій хліб. На початку двохтисячних виробники телефонів при розробці нових моделей почали враховувати такі фактори, як дизайн, портативність і крутість. Різноманіття телефонів на ринку тоді вражало. І кожного місяця чергова компанія презентувала приголомшливу модель, яка виділялась або завдяки безумному дизайну, або завдяки новій сучасній камері, або завдяки новим крутим фічам, чи то завдяки усьому разом. Ще хаотичнішою ситуацію робило те, що на ринку були присутні як мінімум з десяток серйозних гравців, у котрих виробництво мобільних телефонів було їх основним або одним з основних бізнесів. Від європейських Siemens з Nokia до південнокорейських Samsung з ел джі. До того ж, кожна з компаній намагалась випустити абсолютно відмінні мобільні телефони для різних груп споживачів. Якщо б уявна машина часу перенесла вас в тогочасний магазин електроніки, ви, певно, ошаліли від наявного асортименту мобільних телефонів. Там можна було знайти все: розкладні телефони, що були особливо популярними серед жінок, бізнес-пристрої з доволі строгим, дещо формальним дизайном, телефони, орієнтовані на спілкування в онлайн-чатах, наворочені гаджети для гіків і яскраві моделі зі змінними панелями для підлітків. До якої б субкультури або групи споживачів ви б не належали, в такому магазині точно знайшовся б телефон, що припав би вам до душі. І хоча більшість цих смартфонів, порівняно з сучасними, і не були найпростішими і найзручнішими в користуванні, все ж відсутність уніфікованого дизайну надавала споживачам максимально широкий вибір. Тоді в цій галузі відбувався справжнісінький дикий захід, завдяки чому й був відсутній диктат ринку. В цей час кожен міг купити собі який заманеться смартфон, відштовхуючись не так від характеристик телефону, як від унікального дизайну і нових фіч.
Серед найбільш незвичних телефонів, що були представлені тоді на ринку, важко було оминути увагою Nokia шістдесят сім двадцять з його унікальною каплеподібною формою, гібрид телефона і ігрової консолі Nokia N-Gage, телефон від Siemens Xelibri чотири з доволі футуристичним дизайном, розкладний ел джі Voyager з QWERTY клавіатурою і багатством крутих фіч, телефон ел джі Chocolate, що більше нагадував ем пі три плеєр, а також BlackBerry Pearl з його елегантним дизайном. Ну і хоча неможливо перелічити усі знакові мобільні телефони того часу, ми не можемо не згадати про легендарні Siemens сі шістдесят п'ять, Motorola Razr, а також бюджетний Nokia одинадцять два нуль, найбільш продаваний мобільний телефон усіх часів. Адже понад двісті п'ятдесят мільйонів людей по всій планеті володіли такою моделлю. дев'ятого січня дві тисячі сьомого року Стів Джобс анонсував iPhone на конференції Macworld, що привернуло значну увагу ЗМІ. А вже двадцять дев'ятого червня того ж року на світ з'явився перший iPhone – продукт, завдяки якому компанія, що не входила тоді навіть в топ сто найдорожчих компаній світу, вже понад дванадцять років очолює цей список з короткими періодами падіння з першого місця. Однією з унікальних особливостей нового телефону став його оптичний дизайн і великий тачскрін дисплей, характеристики, які стануть стандартом для смартфонів майбутнього. Так поступово мобільні телефони старого покоління вийшли з моди, і під кінець нульових років виробники змирились з новим статус-кво. Невдовзі Samsung і китайські виробники, такі як Lenovo та Huawei, почали виробляти смартфони, що все більше нагадували iPhone. Багато з компаній, у яких була серйозна доля в бізнесі виробництва мобільних телефонів, врешті-решт вийшли з цього ринку. Серед них Nokia, Siemens, Philips, Motorola і навіть ел джі. Сьогодні ж тільки Samsung лишається єдиним зі старожилів в цьому бізнесі. З часом смартфони прийшли до загально прийнятого стандарту. Сьогодні вони спроєктовані з великими екранами для зручності використання і батареєю з великою місткістю для збільшення тривалості користування смартфоном. А це лишає небагато варіантів для різноманітності. Апаратні клавіатури для використання в смартфонах застаріли, і розробники мають обмаль елементів дизайну, в яких можна зробити щось інакше, аби відрізнятись від конкурентів. На ринку зараз лише дві великі операційні системи – Android і iOS. А виробники смартфонів не соромляться копіювати функції і елементи дизайну один в одного. Тим паче і виробники, і споживачі звикли до нового стандарту смартфона. Це робить і інвестиції компанії безпечнішими, адже вони знають, як відреагують споживачі на новинку, і процес навчання користувача новому гаджету набагато швидшим. До того ж, уніфікація форм-фактору дозволяє компаніям досягти значної економії при масовому виробництві.
В той же час на ринку небагато компаній, які згодні вкладати мільярди доларів в експерименти, які навряд чи коли-небудь окупляться. Таким чином, ми опинилися в порочному колі. Виробники смартфонів дали людям те, чого вони хотіли. Але вони продовжували робити це так довго, що люди звикли до скляних сендвічів, величезних екранів і багатокамерних систем. Тож хай там як, а в найближчому майбутньому ми приречені носити з собою нудні квадратні телефони, що виглядають однаково. Однаково нудно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український ютуб. Дякуємо за перегляд.